Верезоміснучі людині зрозуміло, що безпека країни це не лише сильна армія та професійні спецслужби, це насамперед реальний сектор економіки, який створює матеріальні блага, заробляє гроші, на які, врешті-решт, і утримується армія і професійні спецслужби. Щоб України було завтра, потрібно створювати економіку уже сьогодні. Так, колись сказав мені один розумний чоловік, з яким сьогодні я і вирішила вас познайомити. Доброго дня! Доброго Ви дня. нас не чекали, а ми прийшли. Доброго дня Кажуть, Ми завжди, прош... Кажуть... завжди раді гостям, завжди раді відвідуванням, будь ласка. Кажуть, непрошений гість гірше татарина? Ну, колись е такий президент був Борис Миколайович Єльцин у Росії. Так шутка ходила, що він здав указ, коли йому сказали, що наоборот, непрошений гість краще татарина. Значите, я не чула. Таке так. в історії було, так. Да. Дивіться, Володимир Іліч, у вас таке ім'я і побацькові Володимир Іліч, Володимир Ілліч Ленін, Володимир Іліч Брежнєв. Хто от захотів назвати Володимиром? Ну, ви знаєте, що якось по життю я навіть не цікавився цим питанням. Ну, мабуть, просто чисто логічно. Батько Ілля, народився, син, в ті часи. Кальніченко Володимир Іліч народився 17 червня 1957 року в селі Листвин Житомирської області. Освіта вища. У 1979 році закінчив Житомирський сільськогосподарський інститут. Спеціальність агрономія, агромеліорація. З 1979 по 1986 рік старший агроном колгоспу Зоря Комунізму СМТ народичі Житомирської області, з 1986 по 1989 рік. Голова колгоспу імені 21-го партз'їзду село Новий Дорогинь Народицького району Житомирської області. З 1989 по 1992 рік заступник голови народицького районного агропромислового об'єднання по рослинництву Житомирська область. З 1992 по 1996 рік начальник відділу головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації з 1996 по 2007 рік голова Хмельницького насіннього підприємства ТОВ Хмельницьк насіння з 2007 по 2010 рік заступник начальника головного управління агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації. З 2010 по 2012 рік, перший заступник начальника головного управління агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації. З 2012 по 2014 заступник директора департаменту агропромислового розвитку Хмельницької облдержадміністрації. З 2014 року заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації. До призначення заступником голови, ви працювали в департаменті агропромислового комплексу. так? Як вам вдалося прийняття рішення прийти на дану посаду? Звичайно, для мене це рішення я прийняв, приймав його дуже довго і дуже тяжко. От, я аналізував всю ситуацію в одній розмові з тими, хто мене підтримував, я навіть сказав я відмовляюся від даної пропозиції? Я не піду. Я обдумав цю ситуацію, я обдумав, значить, той стан, який сьогодні є. От я обдумав своє положення, я, мабуть, відмовляюся все. На що мені дали, як кажуть колеги мої, значить, дали зауваження. Ну хорошо, відмовишся. А ми тоді де залишаємося? Одна справа: знаєте, ходити до цього Білого Дому на наради, а друга справа. Працювати в даному білому будинку і керувати, і як воно керується, звичайно, ви тут дуже праві. Одне діло приймати участь у так. тих процесах, які відбуваються, а друге діло організовувати процеси, які необхідно щоб відбувалися, і в розвідку. І в повсякденному житті, і в оперативному керівництві. Та да, і до кожного потрібно знайти підхід, кожна людина має да. свій характер. І кожен від тебе чекає, ну як вам сказати, що ти повинен зробити да, певні дії. Да, да, а да. як його не хвилює? Совершенно правильно. Значить, ти повинен підтримати, ти повинен розв'язати те чи інше питання за свій період роботи от на цій посаді. Значить, та і на, роботі, на посаді заступника начальника головного управління, потім департаменту ще раз пересвідчився в тому, що якщо хоче жити життям людей, їхніми проблемами, вирішувати їхні проблеми. Значить, треба завжди бути серед людей. Ви практикуєте у своїй роботі? Тобто ви виїжджаєте звичайно. в райони? Так звичайно. Отам є той пласт проблем, які сьогодні необхідно вирішувати. Я вам скажу що дуже багато тих проблем, які вирішуються дуже просто, навіть на районному рівні. Ну, якщо не секрет, скажіть, з якими от ви виїжджаєте в район, з якими проблемами, верніше, які проблеми ви побачили, є у людей? Це е, ті самі земельні питання, які сьогодні десь в районі стоять, невирішеними, але їх можна вирішити на рівні головного управління. Це десь значить, ці моменти арендних відносин, розрахунків по паях, і нас дійсно в зміні законодавства. Питань дуже багато, які на даний момент не вирішуються. Вас особисто яке хвилює? Мене особисто хвилює це, ну, не одне. Вони казати, вони їх не можна виділити, що те основ, головніше, а те не головніше. Ну, скажемо тоді так, поправлювати. Є два таких основні питання. Значить, в зв'язку з от тої цінової ситуації, яка сьогодні є на продукцію агропромислового виробництва. Да? значить, невідповідність цін на промислову продукцію, дисбаланс у цих цінах, да? значить, необхідна сьогодні обов'язкова державна підтримка. Я завжди відстаював, їх було багато цих програм, значить, і за поголів'я, і на гектар площі посіву, і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Я завжди відстаював одну позицію. Нам не треба роздробненість у цих програмах. Може сьогодні держава забезпечить фінансування там, допустимо, такому-то розмірі, да? 3 мільярди, там, 5 мільярдів і так далі. От, прийміть одну єдину програму, дайте компенсацію на залучений кредит сільгоспіробнику. Він краще знає, куди йому її покласти. Чи то на будівництво ферми кредит взяти. Чи це на закупівлю техніки, не робіть компенсацію за закуплену техніку, за побудоване приміщення і так далі. Дайте компенсацію на кредит. І Компенсуйте чому? кредитну ставку цільосвіробний курс. І що кажуть на це? Ну, питання ми вже от недавно поставили, значить, останні вже раз, десь буквально тиждень тому назад направили знову кабінет міністрів до Верховної Ради, до Мінагрополітики. Будемо казати, з цим зверненням. Поки питання не вирішується. Через недостатність коштів. Але значить, друге питання це розпорядження землею, об'єктами земле об державної комунальної власності. Сьогодні, наприклад, по земельних питаннях, це право надано головному управлінню земельних ресурсів. Ну, головному управлінню земельних ресурсів в даній ситуації відніше, ніж сільській громаді, у Явтухах, будемо казати, значить, десь там в Новій Ушиці. В Кучі чи в іншому якомусь селі, значить, яку землю кому віддати. Зумієте, ця ситуація не така склалася. Але ми сьогодні знову ж таки звертаємося, визнайте територіальну громаду, вона на сьогодні її повноваження обмежується межами села, тільки в межах населеного пункту. Визначте право територіальної громади, межі територіальної громади в межах сільської ради. І віддайте право розпорядження їм. Хай вони розпоряджаються. Хай заключають договори оренди, хай відділяють під особисте селянське господарство і так далі. І так і далі. думаєте, віддадуть? Дум я дум Думаю, що мабуть, ні. що ні. Нас звинувачують у тому, що ми переслідуємо якісь, от недавно як відповідь була десь у пошті, я пам'ятаю, на ліповодних об'єктах ми запропонували спрощення механізму значить передачі водного об'єкта в оренду. На сьогодні ситуація така, що треба, щоб взяти водний об'єкт в оренду, сьогодні необхідно зробити, перш за все, технічну документацію, в яку входить паспорт водного об'єкта. Виготовляється він нашим управлінням водних ресурсів, але паспорт цей і договір оренди, і паспорт треба затверджувати і погоджувати в міністерстві. Ми кажемо, що віддайте ми тут самі затвердимо, Вони кажуть, що на місці відніше. Вони кажуть, що ні, що це значить буде підозра у тому, що це знову корупційні діяння тут нахилюються і так далі. То якщо хтось везе в Київ на затвердження, там корупційних діяння немає. Там так. всі чесні люди сидять і так далі. А тут тільки віддай сюди ці повноваження, то зразу right. корупція. Так. Розумієте, через що ці не непорозуміння такі Вони не тормозять. Вони не то, що тормозять, вони, вони, вони не то, що тормозять. Вони таку і кликають соціальну напругу серед населення. Людям цього не пояснюєш. Людям, людям ну, не, не входить у голову, чого він має затверджувати договір оренди чи паспорт у Києві. Чого його земля сьогодні має розпоряджатися головне управління земельних ресурсів, яке знаходиться у Хмельницьку, а не е, на місці. Людям це пояснити дуже важко. Вони не можуть це зрозуміти. Ну, от ви є фахівець, ви людина, яка давно вже працюєте. То чому в нас отак от от в країні відбувається? У ну, мене складається е... враження, перепрошую, що хочуть, щоб вже ті прості люди загнулися. Оця соціальна напруга вона виникає на, на, на голому місці. Да? Недавно в мене був керівники Славутського району, значить, там по деяких питаннях виробничих, значить, ну і перспективу розвитку і так далі. В чому заключається, от, можна забезпечити ріст сільського господарського виробництва, розвиток сільських територій, чим можна забезпечити і так далі. Тобто життя села, життя села. Як можна оживити життя села? Ну, я свої бачення, значить, по пальцях розкладую, що це треба, і переробка, значить. і... Перехід на біопаливо, будівництво заводів, біопаливо, це молодь, а заводи будувати треба на сільській території, щоб молодь там залишити, бо там вже треба комп'ютерські програмісти і так далі, і так далі. От, і там, значить, в комплексі ми ці питання порозглядали, а мені один керівник із них і каже: Води, ну я не можу зрозуміти. Всі знають, що треба робити. Всі знають, як треба робити. Ну чого ж Ніхто не до цих пір. Нічого не помінялося, розумієте? А відповідь, я йому відповіду. відповідь дуже проста. По якому законодавству ми сьогодні живемо? По тому законодавству, яке приймалося 20 років до нас. Поки ми не поміняємо базу законодавчу, поки ми не підженемо ту законодавчу базу з користю для територіальної громади, не передамо повноваження туди, поки ми, значить, не. Зробимо фундамент цивілізованого господарства, а тоді почнемо його будувати. Ми не побудуємо його. Нам треба сьогодні зробити фундамент. Фундаментом що являється? Відносини. Відносини чим регламентується? законодавством. Поки не буде приведено відповідне законодавству, надіятись на якісь зміни і в як найкоротший срок. Ну, не варто. Я скажу вам так в мене. Я вважаю, що Україну за 23 роки її не будували, її розкрадали. Грубо говорячи, деребанили. Ну а Анна тут ну, люби, Боже, Анна, Анна, Анна я вам скажу, що це не тільки Україна, це історично формування Закладено. первинного капіталу завжди відбувається яким способом незаконним. Ви візьміть. Американц, розвиток Америки, золота ліхорадка. Чим де перший капітал зробився? Друг друга вбили, золото украв у того. Той значить забрав займку золоту, сформував капітал, побудував завод, далі розвивається Це бизнес. страшно. Все страшно але це історія. Це історія. Нікуди ми цього не відде. Да, сьогодні у нас десь тепер розподіл пішов більш якимсь мирним шляхом. Значить через законодавство, через різні ваучери, через сертифікати і так далі, так далі, сконцентрувалася власність де в окремих руках. Дивіться, у вас в кабінеті дуже гарний сніп. Це, напевне, так. урожай 2014-го, Чи не так? Цей сніп завершення жнив був виготовлений на нашій дослідній станції, в знак обжинків. Значить, вони мені його подарували, привезли, поставили в кабінет, подарували, я ж кажу ще раз. І сніп цей дорідний він відповідає тому урожаю, який в минулому році отримали наші сільської Ну і тій культурі, значить, яка гарна, росте на подільській ну, землі. Ну, я вам скажу, що, мабуть, мало дуже культур. Може, банани, значить, може, ще якісь, які не ростуть на подільській землі. А всі культури сьогодні можна вирощувати на подільській землі, тим більше, що. Подільська земля характерна, значить, тим, що вона будемо казати, розміщена не в одній природній зоні, е, кліматичній. Сьогодні на Хмельниччині є і е, лісостеп, і полісся. Значить, от тобто, по умовах, ми сьогодні можемо вирощувати від цукрового буряка до льону і так далі. Володимир, дивіться, аграрний сектор, я б сказала, він є важливою стратегічною галузою економіки. Чи не так? Так. От який він є, аграрний сектор Хмельниччини? Ну, Я вам скажу, що це одна галузь не тільки на Хмельниччині, а взагалі в державі, яка останніми роками ну, останніх п'яти років, будемо казати, дає приріст у виробництві. В нас за останніми роками темпи росту валової продукції виробництва сільського господарства складають ну, по роках, будемо казати, так, десь 13 рік. Значить, це десь 116%, значить 2014 рік 126%. Тобто це та галузь, яка сьогодні втримує економіку. Вона, по-перше, не тільки, будемо казати так, продукція для продукції, а це та галузь, яка забезпечує сьогодні продовольчу безпеку державі. Дивіться, а як на Хмельниччині справи з тваринницькою галузі? Поголів'я не збільшується. Наоборот, поголів'я дещо має падіння в цьому році. Але по продуктивності ми сьогодні не виробляємо нас от у цьому році за 2014 рік змершення поголів'я десь в межах 8 тисяч голів. ВРХ я маю на увазі, бо свині там додалися. Але по продуктивності, по виробництву продукції ми не змінусували. Наоборот, молока додавили, значить, м'ясо виробництво додавили. Це говорить про те, що сьогодні. Оці технології, які ми, за якими так багато говоримо, і які ми все-таки запроваджуємо, дійсно себе оправдовують, вони дають певний результат. Різке підвищення поголів'я відбулося в гатої худоби в області. Ми тоді збільшили поголів'я, нам вдалося, будемо казати так, збільшити поголів'я десь на 12 тисяч голів за рік. І це спрацювала одна єдина програма. Тоді була введена Дотація Кабінету міністрів, дотація на збереження поголів'я молодняку Великої ратою худоби в населення у приватному секторі, там 250 гривень за квартал відплачувалося, і це дало той такий результат. Володимир Відліч, сьогодні багато хто говорить, що село колиська нації деградує, спивається, немає роботи. Чому ж вимирає українське село? Адже є там мальовнича природа, густі ліси, просторі поля, чисте повітря. А життя чомусь сіре і неперспективне. Видається, блага цивілізації українське село побачить ще не скоро. І винні в цьому, звісно ж, не селяни, які важкою працею заробляють собі на хліб, а потім здають свою продукцію за безцінь. Винна не молодь, яка шукає кращої долі у далеких світах. Винна в цьому українська влада, яка не створює законів, що захищали б українське село та давали б хоч якісь перспективи. Адже вже тепер із карти України зникло чимало і селищ, які колись були густо населеними. Якщо ж це триватиме і надалі, ми втратимо ще більше. Наше суспільство вже 23 роки реформується. Реформи за реформою, а толку так і нема. По бороді тече, а в рот не попадає. Звичайно, маємо цю проблему сьогодні. Її треба, кажуть, і вирішувати цю проблему, але знову ж таки. E, через e, залучення молоді а залучення молоді яким чином значить через створення роботного створення робочих, ну, робочих, через робочих місць всі, через створення інфраструктури для молоді Значить, і той, щоб садик був, і там музика, музична школа, щоб була, щоб діти там могли якась, розвиватися в повну міру. Звичайно, сьогодні треба думати і над серйозним запровадженням переробки сільськогосподарської продукції. Ми, ми сьогодні були. на рівні держави стільки втрачаємо на свої вироблені продукції, що ми просто цього десь не відчуваємо. Виростив зерно, зібрав. Значить, На машину погрузив, продав, копійку взяв і вроді всім добре. А ми віддали, значить тому, кому продали за кордон, значить віддали питання переробки, а це створення робочих місць, створення додаткової вартості, упаковка, реалізація, торгівля і так далі, все віддали. Ми тільки в себе зробили і виростили сировину. Оце ж не треба сьогодні на рівні держави, і. Думати над цими питаннями. От наскільки мені відомо, в Білорусі так, от молода пара побирається, їй дають будиночок в селі, їй дають землю. Чому в нас таке не запровадити? А в нас хата розвалюється, земля пустує, поки її хтось не прибрав. Ну, звичайно, треба завжди вчитися передовому досвіду. Треба вчитися передовий досвід, перебирати усіх, де він підходить. Для нас, там його треба брати. Сім років в аграрному секторі області за цей час Володимир Кальніченко здобув неабиякий авторитет у пралінні АПР. Перебуваючи на посаді заступника начальника, він справедливо оцінював роботу і своїх колег та підлеглих, і свою власну. Нам дуже було приємно з ним працювати. Він є чуйною людиною. Ті роки нам запам'ятаються як ну з найкращої сторони, бо він завжди приходив на допомогу, як і керівник, як і керівник, і так і, і людини. Людин. Як і людина, питання на яке згідно наших повноважень, наші, наших нашої практики, як на яке він не міг би дати відповідь, або якщо не міг би він знайде можливість, знайде час. І дасть відповідь. От він порядна людина, людина. Напевно, що це буде сказано в цьому слові. Все, що про нього можна сказати загалом. Земельні питання дуже часто перетворювалися на суперечки між різними компаніями та землевласниками. Володимиру Кальніченку часто доводилось виступати таким собі арбітром у цих спорах. Вгамовував занадто емоційних, допомагав знайти спільну точку зору. Я вам скажу, це людина від Бога, аграрія від Бога. Людина, до якої можна зайти своєю думкою і вийти своєю думкою, ну не завжди, тому що ми з ним радилися. Ми з ним по любих питаннях обговорювали, любі питання і приходили до якоїсь єдиної мети до того консенсусу, до того, до щоб було краще нашій області, щоб було краще нашим людям жити. За час його роботи в управлінні, яке згодом трансформувалось у департамент агропромислового розвитку, кожен працівник зростав професійно. Володимиру Кальніченку був притаманний підхід нововведень у аграрній сфері. Щодо цієї людини я можу зателефонувати в 12 ночі, і він може підняти з трубку і може вирішити будь які питання, які відповідно сьогодні турбують фермерів. Коли постало питання ймовірного призначення на посаду заступника голови облдержадміністрації, Володимира Кальніченка підтримали і фермери, і представники середнього і великого аграрного бізнесу. Тепер у нього значно більше повноважень і відповідальності також. Про те, земле господарники, як і раніше, звертається до нього, закономірне явище, так скажемо, і те, що він зараз працює саме там, що і тягне на собі багато. Тягне наскільки ну наскільки я знаю, Господь Бог не дає людині більше того, що вона може винести. А Володимир Ілліч несе і буде, і буде нести. Я сподіваюся, причому з успіхом. Ми сьогодні повинні працювати на середнє господарство, на фермера, Правильно. дати йому Можливо, всю інформацію, надати як найбільше своє місце знайшли. В них, як правило, капітал. Не тільки не з області, а напевно не з держави. Вони, вони там собі склалися, вони собі техніку гонять, вони собі, значить, там виробництвом займаються, продукцію збувають. То можливо, варто подумати перед тим, як віддавати їм землю? Е, ну, не ми ж віддавали землю. Віддавали землю власник земельного паю. Треба було йому й думати, що він робить. Ми не проти холдингів. Будь ласка, працюйте, працюйте, розвивайте сферу, але ми шукаємо до них підходів, щоб одне єдине. Значить, Щоб їх яким -то чином спонукати до розведення галузі тваринництва. Ми ж розуміємо прекрасно, що село тримається на галузі тваринництва. Ви ж дивіться, рослинництво. Пригнав три трактори, посіяв, пригнав два комбайни зібрав, три машини, забрав, зерно повіз і тихо в селі. Але тварин... А ферма, а ферма значить, то туди треба телятниця. А в телятниці є дитина. А щоб телятниця там добре працювала, то треба, щоб хтось дитину доглядав, треба садик. А щоб телятниця захворіла, щоб не, не їхала у райцентр до лікаря, да, треба бо це ж день щоб... втратиться. Значить, то що треба, щоб медик був на селі? А щоб ця дитина нормально у садики, в школу ходила, то треба, щоб якась дорога була. То варто це робити, це я... тоді буде за, жити. За, за, за що за що іде, і Україна не умре. За що йде мова? Але знову ж таки, знову ж таки. Я не знаю по якій причині. Ну, це розумієте, на якихось особистих домовленостях це ці питання не вирішиться. Не вирішиться. То що думає, наша сьогодні влада там треба? Держу? Сьогодні треба на чисто на законодавчому рівні. На законодавчому рівні ці питання врегулювати. Я хочу їсти наше яблуко, а не польське. Я хочу їсти наше м'ясо, а не привезене за кордону. Ну о... можливо, тоді давайте варто хай смі... Хмельниччина вийде з такою пропозицією на Київ. каже люди добрі, з Давайте щось будемо робити. Я вам ну, хтось скажу, має цей камінь з місця зрушити. Я вам скажу, що вирішення цього питання більшості заключається в нас. Самі. Не, в, не в державні нас самих. не в державній поліції, у нас самих. Купуй українське, захищай українського От тоді буде і розвиток української економіки. Так, да, сьогодні, значить, будемо казати, десь бізнес працює не в тому напрямку. Легше сьогодні бізнесу поїхати привезти мануфактуру не... з Китаю, Стать на базарі продати, отримати свою наценку і на тому діло кінчиться, ніж розвивати виробництво в себе. Ми ж вивозимо розвиток своєї економіки. То треба сьогодні і кожному з нас задуматись над тим, як ми маємо не споглядати. Знаєте, колись такий ходив вислів, значить один період економної економіки, економіка повинна бути економною, і так далі, і так далі. От один каже, значить, два години стою на вокзалі, дивлюся. З крана капає вода. І за два часа хоча б тобі одна. -то? підійшла і закрила той кран. Два часа стоїть, спостерігає, да? то ж підійди і закрий. Оце, як ми будем, не будемо спостерігати за тим, що капає вода, чи хтось підійде, закриє, чи не закриє. А будемо, як ти казав, закрити той кран, от тоді в якийсь порядок буде, а ми так, що в більшості своїх споглядаємо. А що буде, а як воно буде, а коли це вже краще стане. Та те краще залежить від нас кожного самого. Зимося в новий керманич краю. кажуть, нова мітла по новому мете. Чи не боїтеся, що попросять звільнити місце? Я вже в такому віці, що е, пережив і як кажуть в народі, ізобілії комуністичне, і часи перебудови, значить, і часи реформування. Я до всього я кажуть, готовий. Довірять мені цю ділянку, я буду максимум зусиль прикладати для того, щоб все-таки в, в тих питаннях, які в моїй компетенції, значить, було покращення. Не довірять, скажуть дякуємо за роботу, за те, що, що ти зробив. Я скажу дякую. За те, що признаєте ту роботу, яку я зробив, а не скажуть дякую, то й так з та й піду. Я до цього готовий. Ми знаємо, що все в цьому світі тимчасове. Надзвичайно кваліфікований, грамотний, виважений, толерантний керівник. Фаховість і принциповість. Людина відповідально підходить до вирішення тих чи інших питань і намагається вживати заходів для розвитку. Галузі для розвитку області. Фахівець від е, людей. Головне завдання у своїй роботі коли можеш допомогти людям вижити у цей непростий для всіх час і взагалі бути корисним. Саме так визначив своє основне завдання, і саме на це спрямовує всі свої зусилля як керівник і просто небайдужа людина. Володимир Іліч Кальниченко.